Шалена мексиканська ніч.
Дніпро, Петровська братва. Я почала купляти купу речей. Йой! Віслюк в шокі. Мені не треба такі пригоди.
Шалена мексиканська ніч. Я в таку ситуацію тільки що ледь не потрапила. Пояснюю. 5:00 ранку наразі. Були тільки нічні автобуси. Я приїхала в місто Тукстла о 4:00 ранку. Зв'язалася зі своїм хостом, він мені дав адресу. Я поїхала на таксі по вказаній Google точці. Ніч, вулиця, знову ж таки, 4:00 ранку, нікого нема, тільки я в рожевій курточці з двома рюкзаками, світловідбиваючим маленьким рюкзаком, так, щоб всі бачили. Зв'язку на моїй картці нема, сімка не працює. Я написала: ти мене будеш чекати біля дверей? Він сказав: да, просто скажи охоронцю, щоб тебе впустив. Я приїжджаю, нікого нема. Охоронця нема, все закрито, всі ворота, всі на замках. Я ходжу 5 хвилин, стукаю дуже гучно, намагаюсь знайти людей, нікого нема, тиша. Мені починає бути страшно, я достаю свій перцовий балончик, який я купила якраз на такий випадок, на всю Центральну Америку, так скажем. Потім я прийняла рішення просто зупинити ліву тачку, щоб вони мені допомогли. І дійсно чоловік, який зупинився, він подзвонив моєму мужику, знову його розбудив. Він, я так я розумію, виявляється, спав. Тут дівчина вас шукає, вас нема, нікого нема, що їй робить. І це ще не з першого разу, тому що водій намагався дзвонити моєму цьому приймаючому мужчині, а він просто скидав декілька разів. В мене вже все в голові, що робить, чи їхати з цим мужиком. Таксі нема, машин нема, тобто просто темна мексиканська ніч. Я вам нагадаю, що всі, хто попереджає зазвичай про безпеку в Мексиці, кажуть, все нормально, тільки не ходи гулять одна по ночах. І це якраз те, що сталося ще й зі всіма речима. Все закінчилось добре. Він приїхав за мною на мотоциклі. Ну, хвилин там 10 ще й довелось його це почекати, отак от втиснутою в ворота, щоб ніхто мене не бачив з вулиці. Адреса, яку він дав, взагалі не та. І здогадатися, що треба було обходити все це, неможливо. Перенервувала. Напевно, це була, знаєте, наближена до найнебезпечнішої ситуація за всю Мексику. Поки що, і сподіваюся, що більше такого не буде. Буду більш обережною, але тут залишуся на 3 ночі. Тут є собачка Майя, яка, я чую, там цакатіт десь поруч. Зараз я перевдягнусь, вмиюсь і буду лягати сюди. Головне, що я не стою на вулиці зі всіма речима і не прошу про якісь пригоди, які мені не треба. На добраніч.
Яка в тебе гарна кофточка. Ти такий чемний песик, правда?
Стан вуличних собакинів незадовільний. Берем за місію нагодувати всіх, хто трапиться мені на шляху.
Після того, як я прийняла рішення, що я буду купляти все, що захочеться, і надішлю це просто пакунком в Україну, що мені можна купляти різні речі і не шкодувати місця в рюкзаці, я почала купляти купу речей. Взагалі-то і дзеркало непогане, <laughs> але дзеркало мені не треба. Що скажете? М? Всіда хотіла собі сорочку з таким принтом мапи, але це якась сукня просто здоровезна. Може, якось його... Та ні, $15, якась наворочена. І не для мене. Все сьогодні на мене велике. Хоча вони не дуже гарні. Для мене футбольні імена нічого не значать, тому я просто сміюся зі слова Тамара. От і все. Що мужчина почув мене чи що? Перепрошую. Тамарюсік, як діла? Розкажи, що там у тебе? Що на лічному?
Зранку довелось вставати о 6:00, щоб встигнути на маршруточку по туристичних місцях. Вгадайте, що затори були такі, що я не встигла і думала, що все профукала і даремно наряджалась, але ніт, на щастя, були такі самі люди, як і я, заради яких пустили ще один бусік. Вирушаємо в подорож до одного з найвеличніших природних чудес Мексики – каньйону Сумідейро. По приїзду на гору мені розповіли про різні види зміюк, які тут водяться. Звісно, що я пошутила з моїм приїздом на одну гадюку тепер більше. Так, такі в мене жарти, і пішла собі далі дивитись на природку звисока.
Як завжди, камера нічого не передасть. Масштаби просто неймовірні. Боже, боже.
Що таке мірадор? З іспанської це оглядовий майданчик. З мірадора Ла Койота відкривається приголомшливий краєвид на каньйон. Ця оглядова площадка знаходиться на висоті буквально 1000 метрів над рівнем моря. Більшість рослинності цього нацпарку, особливо навколо каньйону, це густі тропічні ліси.
Отам літають хижі птахи. Набагато нижче за рівень, де я знаходжусь. Тут знаходжусь я, а десь там знаходяться пташочки.
Птахи тут серйозні – соколи, яструби та навіть лісові папуги. Пташині концерти на світанку тут безкоштовні, але так як ми приїхали пізніше, то для нас в якесь місцеве свято виступає жіночий колективчик веселої музики.
Як би вам так сказати, отам пливе човник. І, скоріш за все, це човник, на якому я також поїду. Попливу, перепрошую, піду, не знаю, як сказати. Але справа в тому, що в цій річечці водяться крокодили. <laughs> Мама, привіт, передаю тобі. <laughs> Не буду стрибати з лодки, щоб покупатись. Обіцянка дана, все. Сподіваюсь, хоч штрафи якісь є за сміття. На кожному куточку. Жах. Мені сказали, що тут і папуги, і обізяни, але поки нікого нема. Але я ще обережна з приводу змійок і павучків. До речі, ми колись з Вовчиком вчили португальську, то ми дізналися, як буде чоловік-паук, і це хомем аранья. <laughs> Так що тут тільки хомеми, араньї нема. Так, налітайте за сувенірами. Такого ви ніде не побачите. Це вам не лебеді з шин робить. Це інший рівень. Я так розумію, це каштани всякі. <laughs> І боби якісь, какао чи не какао. Ну, очі трошки сумні. Таке життя. Тож приїжджайте в каньйон за шопінгом. Хоча отакий бамбуковий стендик я б взяла. Але це не на продаж, <laughs> це підставка.
Спустившись до підніжжя каньйону, мене одну везуть в кориті до річки. Не знаю для чого, бо 1 кілометр могла би і пройтись. Там я нарешті сідаю в лодочку. Це буде щось на кшталт водного сафарі з бонусом у вигляді епічних скельних пейзажів. Вважається, що каньйон Сумідейро утворився десь 35 мільйонів років тому. Простягається він приблизно на 13 кілометрів уздовж грішної річки Гріхальва. Вона йде аж з Гватемали до Мексиканської затоки.
Її глибина саме у каньйоні може досягати до 250 метрів у найглибших місцях. Над тобою звисає кілометрова скеля, а тривожність в голові шепоче. Оля, ми знаходимось біля Тихоокеанського вогняного кола, а це значить, що тут по 200 землетрусів на рік. Якщо воно трухане, то всі ці красиві камушки і кактуси посипляться тобі на голову. Але ти не переживай, це я так, це я до слова. А потім я приходжу в себе та розумію, що найнебезпечніше тут – це зробити занадто багато селфі. Ніхто, окрім мене, не напрягається, то треба вчитись у мексиканців цього стоїцизму. Зупинка у печері посеред каньйону. Теоретично вона має бути кольоровою із-за різних мінералів. Так і називається – печера кольорів – Куева де Колорес. Паломники по сходах занесли ікону Діви Гваделупської, та раз на рік сюди всі катаються на покладання квітів до неї. Але зараз все прибрано – ні ікони, ні квітів, одне тільки сміття в самій річці.
Que cante.
¡Arriba, Chiapas!
¡Arriba! Qué paz, ¿no?
¡Viva Chiapas!
Igual que Ciudad de México.
У каньйоні мешкають деякі види тварин, що перебувають під загрозою зникнення, такі як центральноамериканська річкова черепаха та американський крокодил. Кстаті, алігатори і крокодили – це не одне і те ж. Кожен алігатор – крокодил, але не кожен крокодил – алігатор. Річ у тім, що обидва відносяться до одного ряду крокодилоподібних. Разом з кажанами та мишами птахи є найпоширенішим типом тварин у парку. Майже 200 видів задокументовано. Свистуча качка, блакитна чапля, пірникоза та, звісно, стерв'ятник вас вітають на Мексикщині. <laughs>
Wow. Pidan un deseo, pidan un deseo. Mírenme aquí. Después tomo la foto. Wow. Con tus lentes.
Ay, qué rico. Oh. Está fresquita, ¿eh?
Річний песик погодований. Зі свинячими вухами, да, такий песик? Красивий. 2 години лодочки закінчені, сил нема. Видуло з мене все, що в мене було, всі емоції. Ну, все хорошо. Багато крокодилів, багато хвиль, багато схилів, гір. Дуже гарне місце. Прям 100% користі з такого туру, який я взяла сьогодні. Але жуліки-робітники дуже хотіли забрати цю штучку, щоб перепродати. Отака корупція на місцях. Швиденьке включення з центру міста чи села. О, пес, богиня лежить. Але я тут про що розповісти вирішила. Тільки що я була свідком дивного. Проходжу рестик, таке кафешка, забігаловка, такошна. Купа стоїть мужиків з автоматами, з пестиками в чорному, дивляться отак от по сторонах і сидять якісь баріни за столом, їдять, знаєте, так смачно їдять. Я отак проходжу, так, знаєте, на кожного з них так вверх-вниз, кожному в очі, типу, ну, ого, тут у вас справи які в такому сенсі, знаєте, не залякано, з такою напівпосмішкою. Я продовжую йти, вони такі hola, я така hello, і йду, тому що розумію, мені не треба такі друзі, мені не треба такі пригоди, я собі нормально як йшла, так і йду сама, не треба мені нічого. І я йду, йду, вони: "Ой, you're so beautiful", я кажу, типу, ой, та ладно, що ви. Розумію, що це ж, напевно, бандюки якісь. Дніпро, Петровська братва. Чуть-чуть під враженням, бо я ще такого не бачила, щоб під охороною мужики важливі сиділи. З України, напевно, не бачила. Отак, все, більш в мене нема новин. Сік за ваше здоров'я. Вони так бояться довіряти і брати їжу, це жах. Кісочка. Все, молодець. Довірився нарешті. Ходив, ходив. Лабрадорчик ти. Ну все, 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 все. Останнє місце на сьогодні, будь ласка. Вищий цей хрест, ніж Ріо-де-Жанейровський. Що ще сказати? Нічого.
Крісто де чіапас – 62 метри металу та бетону. Папа Римський Франциск, коли був в гостях в Мексиці, освятив це місце. Знаходиться воно на горі з прекрасним видом на місто.
Так для мене виглядає вся Мексика. Трошки гір, трошки цивілізації, трошки джунглів.
Ви бачите промені. Ісус є місце прямо. Клас, дякую, красивий вигляд, спасибо. Можеш виключати. Як хочеться похуліганіть. Йой. Ну для чого це вони взяли, таке зробили? А, я тут провалюсь. А ні, все, перехотілось хуліганіть.
Тож на добраніч, завтра поїдемо в місто Сан Крістобаль, тусовочну перлинку південного регіону країни. Це найгарніша собачка всієї Мексики. Трошечки з переляканими очима, але вона дуже добра і звати її Майя. Ну що ж так тебе шкода, зубки ти мої красиві. Так завжди здається, що вона така злякана, а насправді все добре у неї, просто такий вираз обличчя, мордочки. Дуже чемна і дуже пухкенька. Ну, як і всі ми. Да, киця? Досить про неї говорить, бо вона пішла вмиватися. О, калачик. Ну, бачите, пухкенька дівчинка.
Що ви собі думаєте? Я дійшла до того, що я не можу все спакувати в великий рюкзак, що в мене ще маленький з собою. Йой!
З першого погляду хостел чудовий, краще, ніж всі, що були до цього. А ще знаєте чому? Ось блу, і отам прячеться шоколад. Привіт, киця.
Мені казали, що сувенірка в місті Сан Крістобаль найкраща, а я не вірила. Я вже стільки всього накупила, а можна було б накупити тут. Несамовита краса від талановитих мексиканських жінок. Купила трошки сувенірів все-таки, не змогла витримати такого натиску краси з усіх сторін. А оце просто спогади з Дніпровського цирку. Мені туди краще не підходить, пішла далі гулять. Дякую за таку посмішку. <laughs> Знайшли дитину, віслюк в шокі.
От така шпага. Авада кедавра.
You got something on top and I didn't.
Дякую за перегляд. Це було останнє відео з Мексики, а далі ми поїдемо в Гватемалу. Не забувайте, що одного дня війна закінчиться та все буде добре. Пока!